Вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов, і це інтерв'ю дня. Найближчі 22 хвилини до нас на інтерв'ю дня завітали юрист громадської організації «10 квітня» Олександра Домбровська і координатор спільного проєкту громадської організації «10 квітня» та Данської ради у справах біженців Олександр Пащенко. Шановні гості, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що прийшли до нас, знайшли час, бо розумію, що навіть і поодинці часу зараз нема, дуже багато роботи. На жаль, війна продовжується. Я не відкрию для вас Америки. Війна продовжується, і дуже тяжко зараз працювати і юристам, і волонтерам, і в першу чергу військовим. І хочу спочатку все ж таки подякувати нашим військовим за те, що вони боронять нас. Ми зараз можемо з вами спокійно посидіти, поспілкуватися, навіть помріяти про те, що ми після спілкування підемо там кави поп'ємо. А військові зараз на нулі нас бережуть і наше небо, і нашу землю, і нашу Україну. І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Хочу почати з того, що організація «10 квітня» дуже багато працює з іноземними організаціями, які допомагають нам, які з першого дня з нами, які навіть не з першого дня війни, а з першого дня ще з 2014 року поруч з нами. Вони допомагають нам і до вас доєднуються з кожним днем все більше і більше організацій. Хочеться саме от про це співорганізацію і про це взаємодію поговорити. Це і Верховний комісар ООН по справах біженців, це і Данська рада, це і ЮНІСЕФ, і багато-багато організацій, які з нами поруч. Це так, це дійсно так, і чи дійсно нас підтримують по всій планеті? З кого почнемо? Олександра, будь ласка.
Так, да.
Ladies first.
Да.
Щодо організації «10 квітня», ми впродовж 10 років вже допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, шукачам притулку та особам без громадянства.
Угу.
Крім того, ми спеціалізуємося на адвокації, підвищенні спроможності органів влади, а також розвитку спільнот.
Угу.
Дякую в першу чергу нашим партнерам
Да, да.
управління Верховного комісаріату по справам біженців, Агентства ООН.
Угу.
Саме завдяки цій організації ми, міжнародній, ми діємо та по сей час ми допомагаємо людям та вразливим верствам населення.
Угу. Угу. Ну, я розумію, що біженців з кожним днем, ну, ми там думали, що війна почнеться, їх багато, а потім хвиля буде менше, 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 і потім нічого не буде. Зараз, наскільки я розумію, це питання і біженців, і тимчасово переселеним особам, і людям, які звертаються до вас за допомогою, На жаль, не менше. Вони все одно звертаються, їх дуже величезна кількість. Саме так?
Ну, ми можемо, дякую.
Олександр, да.
Ми можемо говорити про те, що важко спланувати і передбачити, яка кількість в конкретний період часу буде людей, які звертаються, адже Україна стикнулася з найбільшою в нашій історії, ну, у всякому разі, мабуть, з Другої світової війни, гуманітарною кризою, і переміщення людей всередині країни пов'язані із неможливістю проживання на територіях, де і населені пункти взагалі знищені або знаходяться в тимчасовій окупації, неможливості задовольняти свої елементарні потреби, неможливості забезпечити безпеку особисту своєї сім'ї, непередбачувано впливає на цю ситуацію.
Угу. Да.
А отже, ми маємо діяти у співпраці із міжнародними організаціями.
Угу.
Ми мусимо це робити в зв'язку з тим, що держава, економіка держави потребує такого впливу, такої допомоги.
Звісно.
І тут наш досвід, досвід громадської організації «10 квітня» став в нагоді, бо ми маємо відповідне реноме, ми маємо довіру цих організацій, які звертаються і як партнерські, і через партнерські договори з громадською організацією «10 квітня» реалізують оці гуманітарну допомогу, гуманітарний супровід громадян України в цій скрутній ситуації.
Угу. Угу. Ну, наскільки я розумію, наприклад, там біженець, да, який виїжджає, або тимчасово переміщена особа, яка виїжджає з Бахмуту, скажімо, да, вона приїжджає до Одеси, вона може звернутися до вас за якими питаннями саме? З чим вона може звернутися, з якою проблемою вона може звернутися до вас, щоб там отримати від вас допомогу?
Ну, унікальність різноманітних гуманітарних організацій полягає в тому, що вони різнопланові.
Угу.
Коли ми говоримо про 10 квітня, ми говоримо про багатофункціональність, тому що завдяки різноманітним проєктам, які ми на партнерських угодах реалізуємо, ми можемо надавати і психологічну допомогу, і соціальну допомогу, пов'язану з наданням різноманітних продуктів.
Угу.
І це не тільки стосується харчових продуктів, а й засобів гігієни, одяг, ресурси, які дозволяють відновити стан зруйнованих будівель і споруд. Це юридичний супровід, Ну, власне, немає практично таких видів або категорій справ, в яких ми не можемо допомогти на тій чи іншій стадії.
Угу. Угу.
Крім того, ми, звісно, надаємо інформаційні послуги, максимально актуальну інформацію надаємо, бо зазвичай перше, з чим стикаються люди, які перемістилися з таких територій, це якраз брак інформації про те, де вони можуть отримати житло, де вони можуть отримати відповідні послуги, в який спосіб вони мають стати на облік як внутрішньо переміщені особи, що їм робити, якщо вони збираються транзитом рухатись в інші області або за кордон, і як вони можуть свій побут облаштувати, забезпечити свою сім'ю, якщо вони перебувають на території, ну, зокрема, Одеської області або тих областей, де діє наша організація, а це не тільки Одеська область, це майже весь південь.
Да. Угу. Угу. Угу.
Після 11 листопада ми потихеньку починаємо відновлювати свою роботу і в Херсоні, і в Херсонській області.
Ага.
А також ми маємо офіси і організації-партнери в Дніпрі, в Запоріжжі, в Харкові. Тобто це доволі велика кількість населених пунктів і областей України, задіяних в цих проєктах.
Угу. Ми до ефіру встигли з вами трошки поспілкуватися. Я відкрив для себе новину про те, що до нас приїжджає величезна кількість людей без громадянства з тих областей, які зараз або тимчасово окуповані, або які зараз під обстрілами. Люди приїжджають просто без громадянства, які там проживали. Про що це йдеться? Звідки вони беруться, ці люди, і як ви можете їм допомогти? Олександр, будь ласка.
Саме цей проєкт, він націлений на допомогу особам без громадянства, а також тих, хто під ризиком зараз без громадянства.
Угу. Угу.
Тобто це ті особи, які взагалі не мають паспортних документів і тобто не можуть себе ідентифікувати як громадянином тої чи іншої держави.
Да. Угу. Угу.
А також наша робота спрямована на допомогу тим, хто втратив свої ідентифікаційні документи внаслідок бойових дій.
Угу.
Це можуть бути свідоцтво про народження дітей, паспортні документи, які видавалися на тимчасово окупованих територіях.
Да.
І у зв'язку з тим, що Державна міграційна служба в деяких областях припинила окремі процедури своєї дії, то ми направляємо саме в Одеську міграційну службу, і наша робота забезпечується шляхом забезпечення та надання соціального супроводу саме у відділи Державної міграційної служби або судів, також збирання необхідної доказової бази
Угу. Угу. Так, да.
завдяки співпраці з місцевими органами влади, а також дотримання процедур, які передбачені законодавством України.
Угу. Ну, я розумію так, що є люди, які виїжджають з тимчасово окупованої території, або там з території, де зараз жити неможливо, навіть без документів. Вони побігли, вони там схопили дитя, схопили якісь речі або просто так, що було, і приїхали до нас. Нічого нема. В них оселі нема, бо розбомбили, в них грошей нема, бо нічого не взяли, в них документів нема, і вони можуть звертатися до вас, ви зможете допомогти їм хоч трошечки стати, ну, на ноги, поновити своє життя, зрозуміти, що все ж таки я українець, за мною є держава, яка допомагає мені, і все гаразд, я зможу там жити далі, бо без документів жити, ну, зараз неможливо, на жаль.
Трішки статистики за 2022 рік.
Угу.
Ми надали допомогу 398 особам.
Угу.
Це з Одеської, Миколаївської та Кропивницької областей.
Угу.
Саме більшість отримувачів допомоги – чоловіки.
Угу.
Так, 250 осіб на 149 відповідно жіночої статі.
Угу. Ну, тобто, якщо ви зараз дивитесь Перший міський і там розумієте, що вам потрібна допомога, будь-яка допомога у юридичному плані, в плані, якщо ви переселенець, ви не можете знайти інформацію, ви не можете знайти людей, які можуть вам допомогти. 10 квітня. Вони допомагають, вони працюють з першого дня, вони в строю, і це добре. Скажіть мені, будь ласка, пункти розміщення переселенців. Наскільки я розумію, є такі в нас в Одесі і по області пункти розміщення. Люди приїжджають, вони тимчасово можуть там розміститися, вони можуть там надіятися на те, що тепло, хоч якось можна відпочити і так далі. Ви допомагаєте і у цьому, наскільки я розумію.
Так, звісно, це є, по-перше, і державні пункти, які забезпечує держава.
Угу.
Є відповідні пункти, які в територіальних громадах знаходяться і забезпечуються належним чином.
Угу.
Ми здійснюємо супровід, і є пункти, які власне розбудовані і забезпечуються різноманітними громадськими організаціями, в тому числі і громадською організацією «ДЕСЯТЕ КВІТНЯ».
Ви знаєте, ми спілкуємося дуже часто з волонтерами, і там з початку війни ми бачили, що оцей от волонтерський рух, ну це, звісно, як волонтерський фронт, да? Він захищає на кшталт військових, вони захищають нашу державу. Потім з продовженням війни ми розуміли, що і ми спілкувалися з ними відверто, вони кажуть, да, дійсно, кількість людей, які допомагають, стало менше, кількість грошей стало менше, кількість європейських організацій, які там підтримують, на жаль, стало менше, вони стали більш прискіпливо дивитися на те, коли вони допомагають, куди йде ця допомога. Чи відчуваєте ви? І ви знаєте, дуже люди бояться цього, що ми в один день прокинемося, а нам нікому допомагати, крім себе самих. Ми відчуваємо оце от, ну скажімо так, засоби масової інформації наших сусідів відверто кажуть про це, що все, Європа вже втомилася, світ не буде допомагати українцям, українці нікому не потрібні, тож давайте здавайтеся і все. Чи відчуваєте ви, що європейці вже хочуть відпочити від України? Чи все одно українці не наодинці ми? Чи відчуваєте ви, що європейці, американці, світові громади, вони з нами?
Так,
Олександр, чи я?
Олександра.
звичайно, звичайно.
Угу.
Я тоді доповню просто тут.
Колосальна підтримка саме наших партнерів, це International Peace Force, УВКБ, що ми вже з вами
Угу. Говорили, да.
згадали так про них. Постійно цим людям не стільки потрібна допомога, а саме добре слово.
Угу. Угу.
Добре слово в тому, що все буде гаразд. Можливо, не так буде, як раніше, але нехай буде ще краще.
Да. Угу.
Ми з всіма зусиллями, весь наш штат 10 квітня, ми підтримуємо людей, які приходять до нас.
Угу.
Це психологічна допомога, юридична консультація, яка надається нашими юристами, супровід.
Угу.
Також віднедавна, 2022 року, почала діяти за підтримки міжнародної організації Oxfam проєкт саме в 10 квітня, який допомагає населенню внутрішньо переміщених осіб, населенню, які постраждали від бойових дій.
Угу.
Вони займаються тим, аби перенаправити їх в безпечне місце, консультують їх з безпечної евакуації та транспорту, тобто допомагають їм групово перетинати саме місця, де зараз відбуваються воєнні дії.
Угу. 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 Небезпечно, да.
Так.
Да, це дуже добре. Олександр, будь ласка.
Ну, я можу додати з урахуванням того, що я координатор якраз проєкту спільного з Данською радою у справах біженців. Я додам, що, наприклад, багато із міжнародних організацій гуманітарних, зокрема Данська рада у справах біженців, вони не заходять, ну, як це, на якийсь виключно обмежений період часу в Україну, вони вже давно тут.
Угу. Да.
І це сталі якісь рішення. Ну, наприклад, Данська рада у справах біженців ще опікувалась поверненням кримських татар свого часу після набуття незалежності України до Криму.
Угу.
Відповідно, проблемами гуманітарними цих людей в Криму. І сьогодні Відповідь на питання, чи до нас не охололи ці організації. З громадської організації «10 квітня» ці партнерські відносини розпочались ось в жовтні місяці 22-го року, це майже наприкінці вже року. Відповідно, проєкт направлений на забезпечення юридичної допомоги на півдні України, який один з таких найбільш гарячих регіонів щодо міграційних цих процесів.
Угу.
І завдяки цьому було відкрито два нові офіси, в яких надається безоплатна юридична допомога. Це в Одесі, який, ну, на базі громадської організації «10 квітня», який, власне, і охоплює саме місто Одесу, Одеську область, територіальні громади, в яких знаходяться, в яких перебувають внутрішньо переміщені особи, і Миколаївську область наразі, і місто Миколаїв і Миколаївську область. І це тільки зараз.
Угу.
І ще очікуються нові проекти. Тобто відповідь на питання, чи хтось там заморився десь, не стоїть на часі, тому що всі розуміють важливість, всі розуміють, за що стоїть український народ зараз.
Да.
Що саме і в який спосіб захищає цінності не тільки наші національні, але й загальноєвропейські, загальносвітові, як такі.
Угу. Пані Олександра, ви сказали про психологічну допомогу, про те, що дуже часто потрібно ні гроші, ні їжа, там, ні все інше, а чисто просто слово, спілкування. Ви кожен день спілкуєтесь з великою кількістю людей, які потребують допомоги якоїсь. От щодо психологічної допомоги, чи дійсно люди, які приїжджають з територій, які не такі, як Одеса, більш-менш спокійно, да, у нас тут прильоти, да, у нас тут нема світла, да, тут все тяжко, але не так тяжко, як в інших регіонах, де зруйновані міста, просто вщент абсолютно зруйноване життя. І от ті люди, які повертаються, чи дійсно в першу чергу їм потрібна дуже сильна, прискіплива психологічна допомога? Скажіть мені, будь ласка.
Так, можливо, деякі люди просто цього не знають, що їм потрібна допомога.
Ну так.
Тобто
Ну, дуже багато людей відталкують від себе це питання. Просто я не хочу про це навіть і чути.
саме так. Саме так.
Угу.
Але спілкуючись з ними, бачивши їх розчарування та просто упадок сил, з чим вони приїхали в невідому місцевість.
Ну, це жах, да. Угу.
І деякі люди, добре, що приїжджають до своїх родичів, що в них є де перекантуватися, так, а де перебувати.
Да.
А є люди, які просто без нічого приїжджають та, правда, шукають на вокзалах, куди звернутися.
Угу.
І в першу чергу наше завдання розказати всім про нас, що ми готові допомогти, готові надати безоплатну, що саме головне, правову, соціальну, гуманітарну та психологічну допомогу тим, хто це потребує.
Угу. Да. Я дуже сподіваюся, що таких організацій, як ви, буде більше, що людей, які будуть допомагати, не стане менше точно, а людей, яким потрібна допомога, з кожним днем, щоб ставало все менше і менше. Я не хочу, щоб ви залишилися без роботи, звісно, і впевнений, що так і буде, бо війна, на жаль, триває. Нам треба розуміти, що попереду, навіть якщо прямо зараз ми там виключимо камеру і зрозуміємо через засоби масової інформації, що армія Росії все, її нема, і війна зупинилася, нам дуже багато років ще треба буде відновлювати Україну завдяки соціальним, юридичним, правовим питанням, в яких ви теж зможете допомогти людям. Тож, якщо є така потреба, шановні глядачі, звертайтеся. Організації працюють, організації є, вони на поготові, будь-яке питання. Звісно, я впевнений, що до вас звертаються люди, які, ну, з такими запитаннями, які ви не можете допомогти, але ви зможете координувати, направити цю людину, куди тобі йти, де тобі знайти притулку, роботу і так далі, і так далі. Бо дійсно дуже багато запитань, в яких ніхто не може допомогти, да? Як там знайти якусь людину, як там знайти собі роботу і так далі, і так далі. Величезна купа запитань від людей, які проживають цю війну, від українців. Тож дякую вам за те, що ви робите. Хочу сказати, по-перше. По-друге, тримайтеся, звісно, попереду тяжкі моменти, особливо коли ви спілкуєтесь з пораненими, коли ви спілкуєтесь з людьми після обстрілів, з психологічними травмами, ви теж оцей вплив теж іде і, звісно, на всіх вас. І це дуже тяжко пережити все це. Тож я хочу подякувати вам за це, що ви робите, і побажати вам триматися.
Навзаєм.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую. Хочу нагадати, що до нас завітали сьогодні юрист громадської організації «10 квітня» Олександра Домбровська і координатор спільного проєкту громадської організації «10 квітня» та Данської ради у справах біженців Олександр Пащенко. Ми всім нам, всім українцям бажаємо мирного життя. Тримайтеся, рідні, тримайтеся, залишайтеся на Першому міському. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.